Волонтерський штаб «Українська команда Вінниччини» вкотре з турботою для родини з дітьми надали безкоштовну допомогу. Отримати підгузки для немовлят та дитячі набори змогли усі, хто зареєструвався в соціальних мережах волонтерського штабу.
Ми розміщаємо в інтернеті, розміщаємо на інтернет-ресурсах запрошення. Хто хоче, реєструється, бажає, приходить, щоб не було натовпу, щоб все було чисто, охайно і цивілізовано. Тому я вважаю, що таку роботу потрібно робити, дякувати нашим Збройним силам, які сьогодні оберігають і захищають нас, і роблять все можливе для того, щоб ми могли мирно тут допомагати людям.
Як показала практика, така допомога сьогодні надзвичайно важлива і має великий попит серед молодих родин.
Сьогодні зареєструвалося 135 чоловік, які отримують памперси «Троєчка» і дитяче пюре. І окремо ще 40 чоловік, які будуть отримувати памперси «Одиничка». Ми плануємо надалі надавати таку допомогу. І ось найближчим часом ми плануємо роздачу дитячого харчування, саме пюре у тетрапаках, яке буде матусям зручно брати з собою.
Допомогу змогли отримати і переселенці, і вінничани. У волонтерському штабі «Українська команда» не відмовляють нікому.
Кошти все уходять туди, до чоловіка, там на оружие, на все, те, що йому потрібно. І так, що не остається, що купляти памперси. Памперси <laughs> такі дорогі стали, що 860 гривень цих, ну реально, ні пюрешки не купиш, ні памперси. Тільки можна одну пачку памперсів купити і все.
Під час війни зараз, і коли не працюєш, то дуже необхідно.
У волонтерському штабі «Українська команда» кажуть, сьогодні кожен на своєму місці має робити усе можливе, аби спільно наблизити перемогу.
Я скажу, що на сьогоднішній день ми вже точно більше декілька десятків мільйонів гривень надали допомоги. Ну це ж наша, якщо ми говоримо про волонтерський штаб української команди на Вінниччині, це одна справа. Якщо говорити взагалі по Україні, те, що робить наша організація, то це взагалі, я думаю, сотні мільйонів. Тому це серйозний, потужний волонтерський рух, і я пишаюсь тим, що належу до нього, і всіх закликаю приєднуватись і допомагати людям, хто чим може.
Тримати волонтерський фронт, допомагаючи і внутрішньо переміщеним особам, і військовим, і вінничанам, українська команда продовжуватиме і надалі.